Танець під зоряним дощем. У старовинному Львові, де кожен камінь зберігає відлуння минулих століть, а повітря просякнуте ароматом кави та легенд, жила Соломія. Вона була талановитою скрипалькою, її музика торкалася найпотаємніших струн душі, а її очі, глибокі та виразні, здавалося, бачили світ у всіх його відтінках. Її мрією було виступати на великих сценах світу, ділитися своєю пристрастю з тисячами слухачів. Одного дощового вечора, коли вулиці Львова були залиті м'яким світлом ліхтарів, Соломія грала у затишній кав'ярні, що ховалася у вузькому провулку. Її скрипка плакала і сміялася, розповідаючи історії про кохання і розлуку, про надію та мрії. Серед небагатьох відвідувачів був Артем, молодий астроном, який приїхав до Львова на наукову конференцію. Він був захоплений зоряним небом, його розум був зайнятий розгадуванням таємниць Всесвіту, але його серце завжди прагнуло до чогось земного, живого. Артем, зачарований музикою Соломії, залишився до кінця її виступу. Коли останні ноти розчинилися у повітрі, він підійшов до неї, щоб висловити своє захоплення. Їхня розмова почалася з музики та зірок, але швидко переросла у щось більше. Артем був вражений її пристрастю до мистецтва, а Соломія його глибоким знанням космосу та його романтичним поглядом на світ. Вони почали зустрічатися. Артем показував Соломії сузір'я через телескоп на даху старої обсерваторії, розповідав про галактики і чорні діри, про вічність і безмежність Всесвіту. Соломія, у свою чергу, грала для нього мелодії, які народжувалися у її душі під враженням від його розповідей. Вона вчила його відчувати музику не тільки вухом, а й серцем, бачити у ній відображення космічної гармонії. Їхні світи, такі різні, дивним чином перепліталися. Музика Соломії знаходила відгук у безмежних просторах, які вивчав Артем, а його розповіді про зірки надихали її на нові мелодії. Вони розуміли один одного без слів, їхні душі спілкувалися мовою кохання. Одного літнього вечора, коли над Львовом пролився теплий зоряний дощ, Артем запросив Соломію на дах обсерваторії. Тисячі зірок мерехтіли на чорному бархативі неба, створюючи неймовірну картину. Під цим зоряним куполом Артем взяв її за руку і зізнався у своїх почуттях. Він сказав, що її музика стала для нього такою ж важливою, як і зірки, а його кохання – найяскравішою зорею у його всесвіті. Соломія зі сльозами щастя на очах відповіла йому ніжним поцілунком. У той момент вони обоє відчули, що їхні долі були призначені одне для одного, і що їхнє кохання було таким же безмежним і вічним, як і сам космос.
Згодом Соломія та Артем одружилися. Вона продовжувала виступати, її музика наповнювалася новою глибиною і космічним звучанням. Він продовжував вивчати зірки, але тепер його дослідження були сповнені ще більшого сенсу, бо він знав, що вдома на нього чекає його власна зоря, його кохана Соломія. Їхня історія стала легендою у Львові про скрипальку та астронома, чиє кохання розквітло під зоряним дощем, доводячи, що справжні почуття здатні поєднати найвіддаленіші світи.